Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики, що є хорошим способом зробити перерву, коли проводимо багато часу сидячи. Практика підходить для всіх рівнів. Нам не знадобиться навіть килимок. Ми практично всі положення будемо виконувати стоячи. Можемо розпочати сидячи в стільці або ж стоячи. Підходить для всіх рівнів. І розпочнемо, зроблячи кілька глибоких вдихів та видихів, де б ми не були. Якщо сидимо, відчуваємо поверхню під собою. Розтягуємось між куприком і маківкою, вирівнюємо плечі над стегнами, а голову над плечима. Втискаємо підборіддя і витягуємо задню поверхню шиї. Не намагаємось сконтролювати чи змінити дихання, лише спостерігаємо. На наступному вдисі піднімаємо руки вгору, робимо пальцевий замок і вкладаємо його на потилицю, приблизно на лінію волосся. Втискаємо голову в долоні, а долоні в голову. Відчуваємо цю протидію. Зберігаючи цю протидію, робимо 5-8 глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Зводимо лікті трішки вужче один до одного. Та розмикаємо щелепи нижню від верхньої.
Робимо глибокий вдих. На видисі розвертаємо погляд вправо вгору, фіксуємо його на правому лікті. Ліву руку підтягуємо трішки ближче до обличчя. І ми розкриваємо правий бік грудної клітки. Туди направляємо видихи. Продовжуємо втискати потилицю в долоні, а долоні в потилицю. Робимо вдих, повертаємось в нейтральне положення і порівнюємо, як себе почуває права та ліва сторони. Тут робимо вдих, на видисі розвертаємось в лівий бік, фіксуємо погляд на лікті, розслабляємо очі, брови, чоло. І дотискаємо ступню та сідницю в поверхню. На вдисі повертаємось в нейтральне положення. Тепер порівнюємо, як себе почувають обидві сторони. Відпускаємо пальцевий замок, виводимо руки вперед і швидко відкриваємо та закриваємо кулачки. Дихаємо тут, розтягуємо видихи.
Зупиняємось, заводимо руки за спину, інший пальцевий замок, некомфортний, інший великий палець зверху. Відводимо спочатку одне плече назад, за ним інше. Виростаємо вгору, зводимо лопатки. Робимо вдих. На видисі, якщо стоячи, згинаємо коліна, наскільки потрібно, якщо в сидячому положенні, нахиляємось вперед, тягнемось замком до стелі. Розслабляємо шию, голову, м'язи обличчя. Втискаємо ступні в підлогу і на вдисі повільно, хребет за хребцем піднімаємось. Дихаємо. І якщо ми сиділи, піднімаємось на ноги. Відчуваємо контакт ступнів з поверхнею, піднімаємо руки вгору та робимо ліктєвий замок. Тут вдих і через видих нахиляємось в правий бік, малюємо корпусом коло, через низ в лівий бік піднімаємось. Тут вдих і через видих в лівий бік, вниз, вправо і вгору. Продовжуємо в своєму темпі, міняємо сторони. Вдих, через видих вправо, вдих, через видих вліво. Ще по одному повторенню в кожен бік. Вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо лікті. Робимо крок вперед лівою ногою і крок назад правою.
Вибудовуємо положення від землі, відчуваємо контакт ступнів з поверхнею. Тягнемо ліве стегно назад, праве вперед і зводимо їх одне до одного. Куприк дивиться в підлогу, маківка в стелю, живіт підтягнений. Зводимо долоні біля грудей, долоні натискають одна на одну з однаковою силою. В цьому положенні ми робимо вдих, на видисі, накат на передню ступню і підтягуємо заднє коліно до грудей. Ще 4 повторення. Вдих, видих, вдих, нога назад, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Залишаємось на лівій нозі. Ліва долоня на праве коліно, а права рука назад. Ми розвертаємось в скрутку. Живіт, стегна дивляться вперед. Ми розвертаємось від пупка, розтягуємось між куприком і маківкою. Погляд на нерухому точку перед собою. Дихаємо животом. Відпускаємо коліно, обидві руки в сторони. Робимо крок назад правою ногою та розвертаємо ступню паралельно до короткого краю килимка. Ліве коліно розкриваємо більше назовні, розтягуємось вгору вниз, заводимо руки за спину, знову пальцевий замок будь-який, заводимо пальцевий замок на лівий бік талії до зігненої ноги. На вдисі виростаємо вгору за маківкою, на видисі нахиляємо ліве вухо до лівого плеча. Відводимо праве плече від вуха і ніжно розтягуємо правий бік шиї.
На вдисі піднімаємось вгору, відпускаємо пальцевий замок, розводимо руки в сторони. Розвертаємо погляд на середній палець лівої долоні і можемо залишитись тут, продихати, або відриваємо ліву п'ятку від підлоги, виходимо на носок. Три глибокі вдихи та видихи, розтягуємось між пальцями рук. Повільно повертаємо п'ятку на підлогу, долоні на стегна, розвертаємо корпус вперед, розвертаємо задню п'ятку назад і підтягуємо праву ногу до лівої. Вдих, руки вгору, виростаємо, видих, нахил вперед. Вдих, пальчики торкаються гомілок, ми тягнемось маківкою від куприка, пряма спинка. Видих, нахил. Згинаємо ноги в колінах, скільки потрібно, втискаємо ступні в підлогу і, дихаючи повільно, піднімаємось. Голова останньою піднімається вгору. Зміщуємо вагу на праву ступню та робимо крок назад лівою ногою. Вибудовуємо положення, відчуваємо землю під собою, вирівнюємо стегна в одну лінію, зводимо долоні разом. Тут вдих, видих, коліно до грудей. Ще 4. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Залишаємось. Права долоня на ліве коліно, ліва рука назад. Дихаємо животом. Розтягуємось всі напрямки. Відпускаємо коліно, обидві руки в сторони. Робимо крок назад лівою ногою та розвертаємо ступню паралельно до короткого краю килимка.
Розтягуємось всі напрямки, розвертаємо коліно праве більш назовні, так аби воно дивилось на другий, третій та четвертий палець ступні. Заводимо руки за спину, можемо змінити пальцевий замок. Заводимо замок на правий бік талії. На вдисі виростаємо вгору за маківкою, видих, нахиляємо праве вухо до правого плеча, а ліве плече відводимо вниз від вуха. М'яко розтягуємо лівий бік шиї. Перевіряємо, чи щелепи зімкнулись. Пом'якшуємо щелепи та м'язи обличчя. На вдисі повільно піднімаємось вгору, відпускаємо долоні, руки в сторони. Фіксуємо погляд на середньому пальці правої долоні. Тут робимо вдих, або залишаємось і дихаємо, або відриваємо п'ятку від підлоги. Розтягуємо видихи. Повільно повертаємо п'ятку на землю, долоні на стегна, розвертаємо корпус та задню ступню і підтягуємо ліву ногу до правої. Вдих, руки вгору, виростаємо, втискаємо ступні в підлогу. Видих, нахил. Вдих, кінчики пальців на гомілки, маківкою тягнемося від куприка. Видих, нахил, згинаємо ноги в колінах, скільки потрібно. І стікаємо тут, розслабляємо м'язи обличчя, голову, маківку. Тягнемо з куприком до стелі. Вирівнюємо дихання. Втискаємо ступні і, дихаючи, повільно піднімаємось вгору, хребет за хребцем.
Кілька глибоких вдихів та видихів тут. І ми готові продовжити робочий день. Я щиро дякую вам за те, що займались зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі з вами в наступному відео.